двадцятого травня відбулось заключне заняття Академії молодіжного лідера. Молодіжний проект, започаткований виконувачем обов'язки міського голови Олександром Цебрієм і втілений у життя відділом у справах сім'ї та молоді, тривав чотири місяці. Студентські лідери не лише ознайомилися із системою органів місцевого самоврядування, а й самі взяли безпосередню участь у їх роботі.
Мета проекту була залучення молоді до суспільного життя міста. Мета проекту – це ознайомити вас, студентських лідерів, з діяльністю органів місцевого самоврядування. Організаторами проекту були Уманська міська рада, виконавчий комітет, відділ у справах сім'ї та молоді та громадська організація «Рідна Умань».
Своєрідною дипломною роботою для кожного учасника академії стала розробка проекту «Якби мером був я». У ньому студенти мали можливість презентувати власне комплексне бачення розвитку міста або в конкретному напрямку – туристичному, економічному, соціальному, екологічному та інших.
Подивився всі ваші роботи під назвою «Якщо б мером міста був я». І як людина, яка на сьогоднішній день керує містом, хочу сказати, що досить багато цікавого я в ваших роботах дійсно там для себе взяв. А саме це питання туристичного розвитку нашого міста, питання соціального спрямування і ще багато-багато інших питань. Всі, які ви піднімали, всі ваші роботи, вони якісні, виконані на високому рівні. Я хочу перш за все вам подякувати за ту вашу роботу і сказати, що ви дійсно недаремно прожили цих чотири місяці. Ви зробили свій внесок у розвиток нашої Уманської територіальної громади. І це дійсно так.
За оцінкою експертної ради на чолі з Олександром Цебрієм найкращими були визнані проекти Дмитра Михайліса «Молодь Умані. Активізація» – перше місце, Олександра Лисянського «Умань. Місто майбутнього» – друге місце, Євгена Романчука «Смарт-кафе Стадіон» – третє місце. Переможці отримали цінні подарунки. Проект Аліни Мохоринської і Альони Нетруци «Сінема ю ей» був відзначений особливим призом від директора сімейно-спортивного комплексу «Амарант» Юрія Дробілка – місячним абонементом на відвідування тренажерної зали.
В священных писаниях сказано, что бы ни делал великий человек, все остальные последуют ему, его примеру. И в этом особая, ну, особая удача лидеров. Потому что то, что вы будете делать, за вами будут следовать. Понимаете, все, что будут делать. И следовать будут за вами не просто в том деле, которое вы делаете, а в, в остальных тоже вещах. В вашем поведении, в то, как вы живете, какая у вас семья.
Усім студентам, які взяли участь у проєкті «Академія молодіжного лідера», Олександр Володимирович вручив сертифікати учасників та висловив ідею створення молодіжної ради як дорадчого органу при органах місцевого самоврядування. Для молоді це буде реальний спосіб проявити свою громадську активність і реально впливати на молодіжну політику в місті.
За вами, за молодими, майбутнє нашого міста. І я переконаний на сто відсотків, що ви не будете стояти осторонь тих процесів, які відбуваються на сьогоднішній день в нашій державі.
Саме я говорю про е, децентралізацію, е, яка буде, я переконаний, втілена в життя в нашій, в нашій країні. Громада буде отримає більше повноважень, більше можливостей е, контролювати владу, е, впливати на ті процеси, які відбуваються в житті міста. А місто буде отримувати від цього більше прибутків і потім разом з громадою буде скеровувати е, для е, ці кошти для того, щоб розвивати наше місто, робити його краще. Е, Саме для саме тоді, я переконаний, зможете, зможете ви втілювати в життя ті ваші проекти, які, які ви напрацювали. І ще ті проекти, про які ви навіть не підозрюєте, що ви будете е, ще, ще, ще їх підіймати. Е, Що я хотів би запропонувати? Я хотів би зініціювати створення при органах місцевого самоврядування так званої молодіжної ради, куди би всі війшли, яка б мала право дорадчого голосу. Це буде е, ваш внесок, ваш вплив у розвиток Уманської територіальної громади. І сьогодні ми, можливо, ставимо вже підводимо ту риску, але я переконаний, що це тільки початок нашої з вами плідної нової співпраці на новому етапі. Я вам всім дякую за співпрацю, мені було досить приємно з вами працювати.
У відповідь студенти подарували очільнику міста дошку побажань, на якій записали слова подяки та побажання успіху у справі розвитку міста.
Мабуть, Академія молодіжного лідера — це, ну, скажу слово молодіжне, це круто. Тому що ми реалізовували свій потенціал і своє бачення, і нам допомагали в цьому успішні люди. Ми вдячні всім, особисто вам, виконавчому комітету і громадській організації «Рідна Умань» за той внесок, який вони вклали. Ми хотіли вам подарувати таке як бажання, щоб вони у вас завжди реалізовувалися.
Дякую.